Підоросики.
Ми зараз будемо розкатуватися дуже жорстко.
Це ти на YouTube виложиш, так?
Да. Ой, божечки.
Не надо, я його сам розкатаю.
Воно алкоголік. Бодік.
Бодік алкоголік.
А що <laughs> Костік?
А воно со сторони виглядить не страшно, я зараз запригну як. То вообще жопа буде.
Та сильніше розкатай.
Я можу сильніше розказати.
Розкатай. Тільки не так, щоб він злетів.
А-а-а!
Ти точно знімаєш?
Да. У мене запись.
Бачиш, телефон ви... Ні! Держись.
Я ногами держусь.
Ага, і зараз злетиш, отлетиш, телефон зламаєш.
Ой, мені щось.
Ти на YouTube виложиш, які матюки.
А. Я запікаю. А.
2,000 years later.